Українські підприємці просто потужні. Немає світла вже останнім часом виключають. Ну, цілий робочий день нема світла. Генератори, лампочки, акумулятори. Все, щоб тільки працювати. Працювати. Наскільки працьовитий ми народ, що, ну, виходимо з будь-якої такої ситуації негативної. Важкі часи, податки, Гетманцев, немає світла, зміни в законодавстві. І все одно люди працюють, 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 відновлюють, сплачують податки, створюють робочі місця. Українські підприємці, ви найсильніші. Нам, щоб створили якісь умови, ми б захопили ринок, китайці б курили в сторонки, і ми були б найкращі на світовому ринку. Сайт «Іконна Лавка», магазин «Ексклюзі». Працюємо, працюємо для вас і не тільки для вас, а й для себе, щоб забезпечити свої родини. Чекаємо на ваші замовлення.